Самі наворочені 50-ки, які ти можеш зустріти в Україні. До речі, тільки у нас трактора йдуть з автомобільним вже фаркопом в комплекті. Всі 50-ки комплектуються цим фаркопом. Ні один трактор з китайських не йде під автомобільний прицеп. Це тільки у нас. Так, дивіться, Terraforce 554X, його ціна 8 тисяч доларів з доставкою. І також у нас є це покращена модель того ж самого X з великими грузами, з великими мостами. Ну, все на топі, самою високою підлогою, там, підвісними педальками і так далі. Все по максимуму. Цей 8990 з нашою доставкою. X 7999. До кожного йде прижимна гідравліка, автомобільний і тракторний одночасно фаркоп. Плюс тут ще додаємо фаркоп, бо він зараз мішає. Простий, стандартний, який входить в комплектацію. Всі йдуть з компресорами, з ресіверами, з великими 28 колесами. Тут є ще додатковий розширювальний бак на гідравліку. В цього, звичайно, що немає. Тут трошки більші колеса і більші передні мости. Ну, плюс прорезинена підлога, нова приборка, багато всяких фішок за модельку за 9 тисяч. За 8 шасі все те саме, тільки різниця у реверсі, мостах і таких візуальних покращеннях.